Добрий день, діти! Сьогодні на нашому майданчику я знайшла мішок. Як ви гадаєте, що в ньому лежить? Я вам зараз загадаю загадку, а відгадка в цьому мішочку. Кругле, рум'яне, я зростаю на гільці. Люблять мене дорослі і маленькі діти. Що це, діти? Так, яблуко. У мішку лежать яблуки. Ой, ви чуєте, малята? Хтось плаче. Привіт, зайчику. Чого ти тут плачеш? Я зібрав цілий мішок яблук, щоб пригостити всіх лісових друзів, але раптом я побачив лисицю. Вона тихенько почала до мене підкрадатися, і я злякався і побіг. Тільки вдома я побачив, що в мене мішка немає. Так ми знайшли його, зайчику, але тут лише одне яблуко. Як же так? Куди решта поділася яблук? Подивись, зайчику, в твоєму мішку велика дірка. Поки ти біг, майже всі яблука загубив дорогою. Що ж робити? Як же я повернуся до своїх друзів на частування? Здається, я придумала, малята, ми зараз яблучка намалюємо. Ти, зайчик, живеш у казковому лісі, а там все намальоване перетворюється на справжнє. І яблука, які ви мені намалюєте в моєму казковому лісі, насправді перетворяться на справжні. Такі ж соковиті та рум'яні. Звісно, зайчику. Чудово! Малята, ну що, допоможемо зайчикові намалювати яблука? Тоді приготуємо наші пальчики до роботи. Ось летять до нас листочки, а під деревом грибочок. Тут літають тихо бджілки і руденькі скачуть білки. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Пропоную намалювати, малята, ось такі яблучка на тарілочці, велике і маленьке, щоб усім вистачило.
Для роботи нам знадобиться шаблон, тарілочки, фарби, пензлик, вода в стаканчику, серветка та вушна паличка. Ну що, малята, тоді до роботи. Не забуваємо, що малювати треба охайно. Набираємо з вами червону фарбу та малюємо спочатку велике червоне яблучко. Дивіться, як я це роблю, і повторюйте за мною. Тепер, малята, будемо малювати яблучка з вами трішечки менше. Дивіться, будь ласка, і повторюйте за мною. Тепер намалюємо коричневою фарбою хвостики яблучкам. Беремо зелену фарбу і намалюємо зелені листочки одному яблучку і другому. Намалюємо жовтенький бочок нашому яблучку, щоб був красивіший. А ще, малята, давайте з вами перекрасимо нашу тарілочку. Візьмемо вушну паличку, фіолетову фарбу спочатку і по колу будемо ставити ось такі крапочки. Тепер блакитною фарбою поставимо крапочки між фіолетовими. Подивіться, будь ласка, яка краса вийшла. Ну ось, зайчик, ми намалювали для твоїх друзів яблучка. Які ви молодці, малята! Здорово у вас вийшло! Яблучко як справжнє, так і хочеться відкусити шматочок. Ви найчудовіші, чудні діти. Мені вже час йти. До побачення. До побачення, зайчику. А я чекаю, малята, ваші роботи. До побачення, мої хороші.